Вітаю вас! Хотів би сьогодні поговорити про життя і творчість одного з найбільших українських інтелектуалів, письменників Миколу Зерова. Сказати чесно, наша нація, яка так мало ще пройшла шляху свого розвитку, така ще інфантильна, даруйте мені, вона ніколи не цінувала своїх інтелектуалів. Ніколи. Так як інші нації з старою культурою і так далі. І цим нашим інтелектуалам завжди було найважче. Особливо за радянського часу, що я буду говорити про Зерова, що цей плебс радянський, такого ще ненавиділи. Ненавиділи, просто ненавиділи. Ці нездарні письмаки, письмакевичі, які лізли до літературних журналів своїми теоріями класової боротьби і своєю класовою правильністю, він жив просто в страшний час. До речі, у одній з своїх статей Зеров скаже, що наш читач не дуже шанує своїх письменників, що ми взоруємо, каже Зеров, скаже в одній з своїх статей, а його статті були надзвичайно глибокі. І в нове українське письменство в книжці «Від Куліша до Винниченка» і так далі, і так далі, у багатьох книжках, у його лекціях з історії української літератури, які ставали книжками пізніше, то він буде писати, здається, про Марка Черемшину. І буде дуже високо ставити його талант. Стефаника теж. Але він найбільше напише про Марка Черемшину з Покутської трійці. Так само, якщо вже я за це заговорив, щоб завершити, такий зроблю, так трошки буду перекидатися з часом, з часом грати в такі пінг-понг, чух-чух-чух. То Зеров заступається за ще одного письменника, нелюбленого українцями, Пантелеймон Куліш, автор першого українського бестселера, першого історичного роману «Чорна рада». Теж екстравагантний такий письменник, тільки по-своєму. В нього була своя, у всіх екстравагантних письменників і ексцентричних є своя екстравагантність і ексцентричність. Це Пантелеймон Куліш напише про Україну. Народи без пуття, без честі і поваги, без сорому в завітах предків диких. Ти, що постав з безумної одваги гірких п'яниць і розбишак великих. Куліш, який сповідував хутірну філософію, дуже з нього насміхалися, називали фашистом за радянського часу. І Винниченка також фашистом, звичайно. Всі були фашисти. А що таке ідеал хутірної філософії Куліша? Це, грубо кажучи, децентралізація. Це багаті села, багаті маленькі містечка, в яких розквітає культура.
Чуєте, друзі? От вам і хутірна філософія Куліша. Це держава, де, звичайно, є столиця, є центр, і все навколо теж буяє, всі хутори, як він їх називав. Звичайно, у Куліша була своя ексцентрика, Зеров захищає його дуже. Захищає його те, що його потім зненавиділа українська громадськість по-своєму. Бо українська громадськість все хоче, щоб її отако п'яти лизали письменники, як Богдан Лепкий робив в Галичині. А коли Франко говорив, що я не люблю русинів, його теж ненавиділо були тоді. Дуже хочуть, щоб письменники вгоджали смакам. Є у нас така інфантильність до цього часу. Письменника не можна любити чи не любити за те, що він говорить, його читати треба. Інакше до цього треба ставитися. Чим далі, чим стає нація з більшим досвідом, вона це більше розуміє. І те, що Зеров говорив, що не цінять своїх, Івана Франка, там дуже багато писав про Івана Франка, бо нападали і на Івана Франка молодомузівці. Всі значніші явища він оцінював дуже тверезо. Наприклад, він говорив про Олеся, якого був такий теж бум Олеся. Він говорив, що поезія Олеся красива, але з неї вже виходить глибина, але нам ще рано його ховати, принаймні не нашому поколінні. Він писав, що в поезії Олеся немає глибини, але є оця краса. І так далі. Дуже багато такого, знаєте, Вороного називав сентиментальною квашею одному з своїх сонетів. Оцінки Зерова української літератури були близькі, отак як всі в кожній із літератур європейських є такі цілий такий канон оцінок, де нема ні компліментарності, ні якоїсь неприязні і упередженості. І все це робив один Микола Зеров, друзі. Фактично один він закладав канон української літературної критики, отой справжньої тої історії української літератури. Ба більше! Він був харизматичним лектором, з душевною рівновагою, спокійний, світлий. Студенти зачаровувалися Зеровим. До нього приходили слухати його лекції. Це був міф. Здається, що цей чоловік мав народитися, Бог знає де. Десь в якихось Гетьманщині, десь, може, в якомусь у Києві належав до старовинного роду. Так підказує ніби уява наша поверхова. <laughs> Часто. Микола Зеров народився у маленькому містечку Зіньків. Я був у цих краях, це глушина Полтавської області. Народився в багатодітній родині, його батько Кость Зеров, який пізніше, коли сина вже заарештували в 30-х роках, все писав і писав листи до Сталіна. Кость Іраклійович Зеров, батько. Чи живий мій син?
<laughs> І відповідей не приходило ніколи. Писав і писав, майже кожен день писав листи до Сталіна. І він народився в такій багатодітній сім'ї. Микола, його брат Михайло, який пізніше втече за кордон, дякувати Богу, і буде відомий в українській літературі під псевдонімом Михайло Орест, рідний брат. Дмитро Зеров, Костянтин Зеров, які стануть вченими біологами. Дві сестри, які стануть лікарками. Величезний рід Зерових, величезний. І є фотографії цього роду, який підвалином будь-якої нації, яка би гордилася таким родом, гордилася величезний, закладалися цілі основи, один з найкращих родів. Зараз тільки маленький в Зінькові, там якась меморіальна табличка за Ореста не згадується Михайла, тільки за Дмитра Зерова і за Миколу Зерова. Так ми то ще все не цінуємо. У нас авгієві конюшні роботи. Авгієві. Так тяжко, так повільно формується наша ідентичність національна. А якщо ми її ще втратимо, не дай Бог, то ми втратимо все. Все, все розвіється і піде в прах. І це буде одна з цивілізаційних катастроф. І Зеров закінчує спочатку гімназію, потім в Києві вже 20-річний дебютує як літературний критик і таки деколи висловлює розумні міркування, наприклад, про галицького белетриста Андрія Чайківського, що він дуже цікавий, але він вдається до таких кутурняних образів, до таких дешевих прийомів художніх, але попри те Андрій Чайківський був одним з найбільших галицьких белетристів, найцікавіших, і він формував національну свідомість. І Зеров нічого не мав проти національної свідомості, як ви розумієте, бо він теж її формував. Але як вчений, як інтелектуал, різнобічно, різнобічно, без поверхового смаку літературного, Зеров один з перших після Франка прищеплював літературні смаки українцям. Крім того, друзі, Зеров був чудовим перекладачем, який знав багато мов. Слухайте, оце неокласики, що Зеров належав до неокласиків, гроно п'ятірне нездоланних співців, як писав Михайло Драй-Хмара. Що таке неокласики? Фактично, Михайло Драй-Хмара, Освальд Бургардт, Юрій Клен, Максим Рильський, Павло Филипович і Микола Зеров – це всі неокласики. Їх так називали неокласики. Це були люди, які не приймали внутрішньої радянської дійсності. Вони бачили її і радянської естетики, але вони не могли виступати відкрито, тому що вони вже відчували, що насувається. Але навіть Зеров своїм тонким чуттям не міг передбачити всього трагізму своєї долі. Зеров є й тонким поетом, я нагадую. В одному з своїх сонетів він пише, і попри все прочитується тогочасний, і не тільки життя неокласиків, і не тільки прополювання цього городу, говорячи по-народницькому, своєї культури вирощування серед дикунських смаків.
Микола Зеров буде писати: так в дикій Ольвії захожі різьбір'ї, серед буденних справ і шкурної громади, душі ліпили сон далекої Еллади, для захожих орд, для скіфів-дикунів ліпили з мармуру невиданих богів. Там не ліпили, в душі плекали сон далекої Еллади, даруйте, багато цитую, буває трошки, що зіб'єшся, та нічого. Він називав себе і своїх друзів тугі бібліофаги. В нього таких можна багато в його віршах знаходити афоризмів, як вам сказати, не ексцентричних, не таких, що кричать, що світяться, а повних своєї такої тихої краси і тихої такої оригінальності, яка від того стає ще більш ваговитою. Блискучий поет, блискучий лектор, блискучий літературознавець, блискучий інтелектуал. Він одружується в доволі молодому віці з Софією Лободою, яка пізніше стала Софією Зеровою. Він виїжджає у Баришівку з дружиною у 20-му році, там до них часто приходить їхній друг Віктор Петров, він же Віктор Домонтович, він же Віктор Бер, про якого скільки говорять різного, і про його агентуру, його роботу на радянські розвідки, і його і романи Куліша, і «Дівчинка з ведмедиком», його талановиті твори. Зеров і Петров були близькими друзями. В той же час розвивається таємно роман Віктора Петрова з Софією, любовний трикутник, де Віктор Петров порушує, я далеко не ханжа, але Віктор Петров порушує написаний кодекс чоловічої честі. Дружина друга, близького. Через якийсь час Зеров про це дізнається. Береже свою душевну рівновагу, як може цей чоловік. Він був дуже сильний, він мав світло всередині. Тут насуваються часи, він викладає в Київському університеті, починаючи з 23-го року, тоді називався Інститут народної освіти. Київський університет кілька разів імені Святого Володимира міняв назви. Викладає, я вже вам казав, яким він був лектором блискучим. Як його любили всі. Це була центральна постать в тогочасній українському літературному житті. Поруч з Миколою Хвильовим по-своєму. Вони й подружилися, Хвильовий до нього приїжджав з Харкова, вони зустрілися були на початку 20-х, хоч, здається, вони таки несполучні, але тим не менше, в них були хороші приязні стосунки. Працює Зеров без перестанку. Чим раз ставало гірше і гірше і гірше. Ви тільки уявіть, що би було, що би міг зробити цей чоловік, якби не страшний нелюдяний радянський режим. Який це був світильник таланту, який це був цілий колодязь таких глибинних знань, починаючи з античності. І характер сильний, він бореться, він пише, потім він мовчить вже. Потім вже й мовчати ставало підозріливо.
В 34-му році страшному для нього його звільняють з роботи в Київському університеті, він залишається без засобів до існування. До того він вже знав про стосунки Софії з своїм близьким другом, колишнім, думаю. Мало того, в 34-му році від скарлатини помирає його єдиний син Костик, Котик він його називав, Голопузенко, Котик, 10-річний його син. Зеров тікає до Москви сам. Через кілька місяців його в Москві арештовують, етапують до Києва. В Києві шиють справу, слідчий Лехман, один потім вижив чоловік, який проходив по цій справі, розказує, які страшенні були допити з побиттям, знущаннями фізичними. Слухайте, я коли це говорю, мені про це важко говорити. Так намагаюся говорити ніби про щось інше, ніби я відсторонений, якийсь Лехман, тварина. І Микола Зеров. Потім навіть того Лехмана звинуватять в 50-х роках за перевищення службових повноважень. Уявіть собі, ще за радянського, то що то мало бути вже? Яка це мало бути твариняче, який орангутанг, яке потворисько цей слідчий, таких як він було повно. Засуджують на 10 років за участь в контрреволюційній націоналістичній організації. А в 37-му році до 20-річчя Великого жовтня переглядають вирок. 9 жовтня, здається, 37-му році Зеров про це не знав. І Леся Курбаса, Миколу Куліша, Миколу Зерова і багатьох інших українських письменників 3 листопада капітан Матвєєв і ще з кількома поплічниками розстрілюють урочищі Сандармох 37-го року. Ну і символічна могила, кенотаф Миколи Зерова є на Лук'янівському цвинтарі коло могили його сина Котика, Костика Зерова, його найріднішої людини. І що тут можна сказати, хіба може там, в чистому світлі духу, там, де нема ні болісті, ні зітхання, лише життя безконечне, буде добре там Миколі Зерову, великому українському письменнику і інтелектуалу, і найріднішій людині, його 10-річному синові. Тіло Миколи Зерова вже не буде віднайдено українських письменників, напевно, тому лишається сподіватися на це духовне місце пам'яті, на це світло нетлінне, яке не може погасити людське забуття і ніколи не погасить, доки буде жити Україна і українці.